Найцікавіше відео тижня від Telegraf UA.
Через масову мобілізацію на ринку праці спостерігається гостра нестача чоловіків. Багато компаній не можуть забронювати навіть ключових фахівців. Поки оформляється бронь, працівникам вручають повістки, тому чоловіки почали масово звільнятися. У підсумку багато традиційно чоловічих вакансій зараз просто ніким заповнювати. Так, на українських будівництвах уже з'явилися мігранти із Середньої Азії, а транспортні компанії шукають водіїв із іноземними паспортами. Докладніше далі. За даними видання Forbes, дефіцит кадрів у тій же будівельній галузі становить до 40%, а українські забудовники вже починають використовувати робітників із країн глобального півдня. Навіть враховуючи усі додаткові витрати, вони обходяться дешевше за українців, а головне, не підлягають мобілізації. Більше того, сьогодні іноземний громадянин із посвідкою на постійне проживання в Україні перебуває у значно виграшнішому становищі, ніж чоловік від 18 до 60 років з українським паспортом. Зокрема, він може вільно перетинати державний кордон, а якщо забажає приєднатися до ЗСУ, то за півроку служби за контрактом має право розірвати контракт та демобілізуватися. Українського громадянина чоловічої статі здебільшого позбавлено цих прав. Як пише видання «Українська правда», економічна логіка підштовхуватиме Україну до активнішого залучення іноземців. Заміщення своїх мобілізованих громадян іноземною робочою силою – звична практика великих війн. Так, наприкінці Першої світової війни у французькому тилу працювали сотні тисяч іноземних робітників. Найчастіше вони прибували з Китаю, а також з Індії, Єгипту, Південної Африки, Океанії. Від Франції не відставала й тодішня Російська імперія. У розпал Першої світової потреба у китайських робітниках була настільки велика, що царський уряд пускав їх у країну без оформлення паспортів. Напередодні революції в імперії налічувалося приблизно півмільйона китайців, включаючи транзитників, які не встигли дістатися Європи. Сьогодні мало хто в Україні сумнівається, що залучення іноземної робочої сили в розпал війни – це прелюдія до масштабніших міграційних процесів у період післявоєнного відновлення. Українській державі доведеться компенсувати колосальні демографічні втрати, спричинені російською агресією. За оцінками професорки Елли Лібанової, для підтримки чисельності населення на рівні 30 мільйонів потрібно щороку залучати приблизно 300 тисяч мігрантів. Тож обличчя післявоєнної України може сильно змінитися. F-16 скоро будуть у наших військових. Нідерланди дали зелене світло на передачу Україні цих винищувачів. Докладніше далі.
Нідерланди офіційно завершили оформлення дозволу на експорт винищувачів F-16 до України. Це підтверджено у листі міністерки оборони Кайси Оллонгрен до Палати представників парламенту країни. У документі йдеться, що перший літак буде переданий найближчим часом, однак деталі постачання поки не розголошуються через міркування безпеки та міжнародні домовленості. Оллонгрен пообіцяла інформувати парламент конфіденційно про перебіг експорту. Цей дозвіл став однією з останніх дій уряду, що йде у відставку, але підтримка України залишається незмінною. У новій коаліційній угоді нідерландських партій зазначено, що країна продовжить підтримувати Україну політично, військово, фінансово та морально. Нагадаємо, Нідерланди раніше заявляли про намір відправити Україні винищувачі F-16 восени цього року. Всього планується передати 24 літаки. У травні 23-го президент США Джо Байден схвалив плани щодо тренування українських пілотів на F-16. Пізніше Нідерланди, Данія та Бельгія оголосили про надання літаків для цих навчань у Данії та Румунії. Інші країни також висловили готовність долучитися до підготовки українських пілотів. У листопаді у румунському місті Фетешт відкрили центр із підготовки пілотів на F-16, де серед інструкторів можуть бути представники різних країн НАТО. Перша група українських льотчиків уже завершила навчання у США, а Данія підготувала 50 українських спеціалістів з обслуговування F-16.
Російський військовий добровільно перейшов на бік України. Він підпалив зсередини один з найсучасніших ракетних катерів російського флоту та викрав таємні документи. Сьогодні його офіційно представили як свого нового рекрута Легіон Свобода Росії. Громадянин Росії на позивний Гога служив у Балтійському флоті Росії і давно хотів звільнитися через загарбницьку війну Росії проти України. Минулого року він звернувся до проєкту «ГУР Хочу жить». Відтоді допомагав українським спецслужбам і влаштував диверсію на кораблі «Серпухов». Разом із таємними документами Гогу з території Росії вивезли українські спецслужбовці.
В 22 году, когда началась война полномасштабная, это был шок для меня, конечно. На корабле, котором я служил, я единственный, кто оказался против войны, так сказать. Пытался объяснить всему экипажу, ну, с кем общался, что это все неправильно. Попытался уволиться, написал рапорт. Командир был в шоке, когда это все прочитал. Командование все было на ушах стояло. Командир меня сразу отправил на психологическое освидетельствование. Ну, подумал, что я ненормальный какой-то. И передал мой рапорт командованию, прокуратуру, ФСБ. Ну, то есть во все инстанции, чтобы решили, что со мной делать дальше. В итоге я Был вызван в прокуратуру, на меня завели дело, не уголовное, но завели дело административное. Прокурор прочитал этот рапорт о моем увольнении. Сказал, что делать так нельзя, что это типа первое последнее предупреждение. И отпустил меня <laughs> без никаких ни санкций не было наложено, ничего. То есть я продолжил также служить на своем корабле, на котором служил. Я был в отчаянии, что делать дальше. И мое решение было связаться с Легионом Свободы России. В определенный час, в определенное время я произвел поджог помещения на корабле.
Про виведення з ладу корабля «Серпухов» стало відомо у квітні, тоді обставини не оприлюднювали. «Серпухов» – це один із найсучасніших ракетних катерів у складі флоту Росії, який було спущено на воду у 2015 році. Він здатний використовувати калібри та онікси. Коли Гога вийшов на зв'язок з Легіоном, він був чинним військовослужбовцем Балтійського флоту з допуском до держтаємниці. Довгий час із загрозою для власного життя він надавав Легіону важливу інформацію. Після того, як перебування на кораблі та подальша робота в інтересах сил опору стала загрозливою, були сплановані та проведені активні дії всередині корабля. У результаті проведеної диверсії вдалося зсередини зруйнувати приміщення корабля і повністю знищити засоби зв'язку та автоматизації.
За різними оцінками, на повне розмінування України знадобиться від десятків до сотень років. Так, один демінер у середньому може очистити приблизно від 6 до 20 метрів території на день. Тож для розмінування одного гектара може знадобитися від 30 робочих днів. Але куди звертатися за цією послугою? І як переконатися, що демінери насправді виконають свою роботу якісно? На ці непрості питання вирішило відповісти Громадське. Докладніше далі. Існують три види розмінування – гуманітарне, оперативне та військове, яке також називають бойовим. Залежно від того, який саме вид розмінування потрібно провести, до робіт залучають різних фахівців. За законом, після деокупації населеного пункту першими туди заходять представники ДСНС і військові сапери. Вони проводять оперативне розмінування, передусім критичної інфраструктури. А ось гуманітарне розмінування передбачає знешкодження полів, городів, ґрунтових доріг, лісосмуг тощо. Воно включає обстеження територій, складення карт, пошук і знешкодження вибухівки. Таке розмінування проводять оператори протимінної діяльності. Це можуть бути підприємства будь-якої організаційно-правової форми, які пройшли сертифікацію. Операторами протимінної діяльності також є військові частини, що отримали відповідні сертифікати. І на кожен окремий вид робіт потрібен свій сертифікат. Без сертифікатів працюють лише так звані чорні сапери, але їхня робота є незаконною. В Україні існує Національний центр протимінної діяльності.
Саме він координує роботу всіх операторів, які легально проводять будь-яке розмінування на території країни. Для замовлення послуги потрібно подавати заявку своїй громаді, а та скерує її на область. Обласні органи передають інформацію у Центр протимінної діяльності, який уже розподіляє, хто і коли проводитиме роботи. Є й інший шлях – подати заявку до системи military.feudal.online. Після того, як демінери закінчать роботу на ділянці, представники Центру протимінної діяльності проводять держконтроль і демінерам надають сертифікати про виконану роботу. І тільки після цього вони передають розміновані ділянки громадам. Інколи Центр протимінної діяльності може відмовити. Серед причин – близьке розміщення ділянки до лінії фронту або перебування на ній об'єктів, які мають інтерес для Міноборони. Також ці мінні поля на сьогодні можуть бути частиною комплексу оборонних споруд, тому розміновувати їх поки що недоцільно. На жаль, не всі громадяни розуміють, чому критично важливо обирати сертифікованих демінерів. Для низки людей, особливо фермерів, чекати на безплатну послугу довго, а замовляти в комерційних структур дорого. Тому вони вирішують звернутися до чорних розмінувальників, які після проведення робіт не дадуть жодних гарантій безпеки, як і сертифікату про те, що ділянка є безпечною. Або гірше того, подекуди люди навіть беруться до пошуку мін власноруч, що, звичайно ж, небезпечно для життя. В Україні розгортається найбільший від початку повномасштабного вторгнення корупційний скандал. Як з'ясувало видання «Українська правда», Мінфін та Кабмін блокують розподіл 150 мільйонів євро, виділених Євросоюзом на захист енергетичних об'єктів від ракетних атак окупантів, що у свою чергу додатково блокує другу частину гранту на 130 мільйонів, призначених на відновлення портової інфраструктури. Що відбувається? Докладніше далі. Як стверджує «Українська правда», ось уже 4 місяці з боку українського уряду, зокрема Мінфіну, залишається непогодженим питання 150 мільйонів євро, одержаних від Європейської комісії. Це фактично заблокований перший транш коштів, наданих для критично важливих проєктів, зокрема захисту електричних підстанцій від російських ударів ракетами. Нібито більш як за рік уряд профінансував лише 10%, тому роботи зупинено. Зазначається, що на деяких об'єктах будівництво зупинити неможливо, тому підрядники будують їх у борг за власні обігові кошти. Один із підрядників, засновник холдингу МС «Капітал» Максим Шкіль, звинуватив прем'єр-міністра Дениса Шмигаля у тому, що той фактично зупинив усе фінансування, у тому числі щодо захисту третього рівня об'єктів енергетики. Як результат, уся країна сидить без світла, підкреслив Шкіль.
Джерела видання стверджують, що така ситуація нібито могла бути частиною політичної гри, спрямованої на усунення з посад колишнього міністра інфраструктури Олександра Кубракова та екс-голови агентства відновлення Мустафи Наєма. Начебто Кубраков ледь не одноосібно вирішив будувати антиракетні накриття задля наживи близьких до нього компаній, припускає видання «Дзеркало тижня». Водночас в урядових колах стверджували, що ці проєкти дуже дорогі, проте не гарантують захисту від руйнувань, тому Шмигаль нібито й не бачив сенсу за них платити. Але після відставки Кубракова минуло вже 2 місяці, а виплати за накриття енергооб'єктів так і не надійшли жодному з підрядників. Між тим, антиракетні накриття ціною в кілька мільярдів гривень за кожне потрібні для великих підстанцій, одномоментне руйнування яких здатне занурити Україну у блекаут. Енергетичний колапс однозначно допоможе російському диктатору Путіну виграти війну. Тим більше, що Дональд Трамп обіцяє обрізати допомогу Україні відразу після перемоги на виборах президента США, якщо Україна не погодиться на переговори з Росією. Тому захист саме великих підстанцій життєво необхідний, аби вижити у війні.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.